Росія втратила апетит до Сумщини і перевела елітні підрозділи на інші напрями. У ISW вважають, що перегрупування росіян говорить про те, що їх наступ восени буде зосереджено вже на зовсім інших напрямках.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Військове командування Росії проводить перегрупування військ на фронті в Україні, що говорить про ймовірну підготовку до нового наступу. Про це йдеться у новому звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Аналітики зазначили, що росіяни з Сумської області та Херсонського напрямку перекинули відносно елітні підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ на Покровський напрямок, а російських військових 155-ї бригади морського флоту з Курської області РФ перекинули під Добропілля. Аналітики зазначили, що російські воєнкори повідомляли про перекидання підрозділу 177-го полку морської піхоти, а також 155-ї та 40-ї бригад морської піхоти з півночі Сумської області на інший напрямок, але який саме не уточнили. Російські війська активізували зусилля з охоплення Покровська, просування до Добропілля та обходу поясу укріплень Донецької області із заходу, пояснюють ситуацію аналітики. У ISW додають, що це обернулося для окупантів значними втратами, після яких російське командування було вимушене передислокувати сили у цей район. Аналітики ISW вважають, що перегрупування росіян говорять про те, що їх наступ восени буде зосереджено на спробах захопити решту Донецької області. У зв'язку з цим у інституті зауважили, що перекидання російських військ із півночі Сумської області на Донбас свідчить про те, що Кремль знизив пріоритетність наступальних операцій на Сумщині. 30 серпня російський генерал, начальник Генштабу ЗСРФ Валерій Герасимов заявив, що нібито російські війська окупували 7 населених пунктів Дніпропетровської області, серед яких і Дачне. Проте нещодавно Діпстейт повідомив, що росіяни не мають контролю над населеним пунктом Дачне Дніпропетровської області і зараз сконцентрували свою увагу на населеному пункті Західніше. Фактично, села як такого і немає. Пару хат і все, але силам оборони вдається контролювати і це, а також підходи до Дачного, зазначається в повідомленні. При цьому, за даними проєкту, росіяни присутні у лісі південніше села, А також у лісосмузі на адмінмежі Дніпропетровської і Донецької областей. Основна увага противника зараз західніше, на філії. Ворог постійно пробує піхотою залазити в ліс, закріпитися там і насичуватися, щоб далі рухатися у село. Уже було знищено декілька груп, які просочилися, і подібні зачистки тривають постійно.